М'яса того лізе дуже багато.
Нічого не предвіщало біди.
Малому на виліт е, прострілюють руку.
А він як там був в тих хатах, там він і залишився.
Той, хто не цілий, мабуть, не скаже, що, що він <laughs> може вже мовчить.
Ну, заїхали на позицію, нічого не предвіщало біди. Ну, містяк хороший, відправляли ждунів, працювали все, все як треба. Ну і на третій, да, на третій день така ситуація склалася, що до нас не під'їхала машина.
І от у нас була така операція зранку, ми мали піти, е, що могли забрати, і машину звідти ну, типу, вивезти назад.
Ми пішли, зробили те, що було потрібно, якраз повернулися, доповіли, що ми повернулися.
Навіть був виліт. Ну, сказали, сказали, що по стріму там хтось іде, навіть був виліт. Ми відпрацювали все добре і сиділи, ну, відпочивали, бо тяжко було йти.
Сіли, запарив собі мівінку таку там гостреньку, зробив все, як там майонезика додав, там огірочків нарізав, ну, по красоті. І це ж сіли вже їсти, виходить. Приходить, ну, буквально, я пів, пів тарілочки успів з'їсти.
І чуємо, як нам хтось вимикає генератор. Там, ну, може заглох, може бензин там е, закінчився. Ну, там. І через, ніхто не виходить на вулицю, через хвилин, секунд сорок постріл відбувається нам в підвал. І я тоді вже одразу вийшов на штаб, кажу, що у нас така така ситуація, хтось стріляє. Ну, відповідно кажуть, що там будьте обережні, там туди-сюди.
Ну, Янкі з малим, вони вибігли перші, оділися і вибігли. Ну, так як ми поняли, що вже все контактно підари.
І я піднімаюся по ступенькам, ногою так відкриваю двері і вскидаю вправо, бо тільки вправо вихід з підвала, так, до сараю цього. Я так скидаю автомат і попадаю прямо на нього зброєю. А він не встигає, він отак завмер наполовину, а я вже на ньому був, і він завмер. Але в ньому, на ньому не було ніяких е, е, скотчів, нічого, ні червоних, ні білих, і він був в мультикамі. І я його ну, ну, не стріляв, бо думаю, може наш. Я на ньому просто стою, і я в нього питаю так, це свої? І він з таким прыжком в, на, в сарай в мене чергу лупить. І ну, я, відповідно, вже одразу в нього.
Я пам'ятаю, що я, я кричить контакт, починається стрільба, і я з цією мискою кажу, я кажу, Нафаня, типу, подивиться, я поставлю миску акуратненько. І він каже, та вже пофіг на ту миску кидаю і вже. А ну, це взагалі, типу, це був мій перший бій, типу, отакий от, причому близький контакт, це був вперше, типу, за три роки війни, яку я пройшов.
І все, починається перестрілка, чуємо, як стріляє і другий автомат, там, відповідно, був не один. Підбігає до мене ще один хлопчина, він був прикомандирований до нас, малий позивний, хороший хлопець. Підбігає і починає разом зі мною, ми під дверьми стоїмо, щоб віджатися, щоб вони не піджалися під двері, бо якщо нас підіжмуть, ну там вже на шанси бою дуже, ну, буде дуже все печально. І ми стоїмо біля дверей, ну, і, і стріляємося. І я бачу, як, що вони всі зажалися в сараї. Ну, і я малому кажу, пішли. І ми виходимо з підвала, піджимаємося до сараю, і їх якби біля сарая піджимаємо вже. Малому на виліт прострілюють руку. Прострілюють руку, ну я малого, відповідно, назад забираю, відтягую його в підвал.
Він прийшов, у нього з руки кров тече. Я розумію, що треба йому надавати допомогу. Сразу турнікета йому наклав. Це, виходить, в нього права рука була. І він з одною лівою, він автомата єле, єле тримає, і він каже, я піду допомагати. Я йому кажу, сиди тут вже, типу, нічого не треба робити, все, типу, успокойся, помагай, типу, щось десь таке, там, магазини піднось, ще щось, типу.
Толік підбігає вже замість малого до мене, і ми починаємо вже в дверях разом битися там вже з ними.
І ми з Янки стояли на вході, ну, не, не підпускали їх до підвалу. Гранати там, стрільба, ну все як обично. Потім зрозуміли, що патрони закінчуються, ну, магазини ну, закінчуються. Дава почав заряджати магазини, а малий е, почав їм, ну, їх до нас підносити, міняти.
Малий біжить, ці магазини спускає, я ті забуваю, він їх назад вертає. Постійно велася, ну, типу, стрільба. Ну, тобто не було такого, щоб там якісь хвилину чи дві у нас не було стрільби взагалі. Тобто постійно, постійно був навал. І через це, я думаю, що ворог навіть і не думав підходити просто до, до нашого підвалу. Він як там був в тих хатах, там він і залишився.
Відстрілювалися, відстрілювались, потім якусь мить вже було зрозуміло, що ну, <clears throat> просто стрілятися безкінечно ми не зможемо, бо у нас теж, коли закінчаться патрони, там, може, в них ще хтось підійде на підкріплення, то мене підмінив Дава, я побіг вниз, я вийшов знову на штаб, я вже їм скинув точні координати, де знаходяться підари. Точнісінькі тут. І, і не пройшло вже багато, зовсім багато часу, там буквально декілька хвилинок, може хвилина, може дві. Як я вже почув, як перший дрон прилетів наший і скинув щось на той сарай.
Прилетіли наші суміжники допомагати нам. Це вампіри, F P V, скиди, там почали робити ту роботу, яку, за яку я їм дуже вдячний. Прям, прям дуже-дуже. Зразу, як почули, вже як почали розриватися, то аж спокійніше стало. Ти зрозумів, що вже ти не сам тут, тобі вже допомагають.
І, ну, і бригада, і батальйон, всі, хто там приймали участь, ну, це великі молодці. У нас, коли йшов бій, вони вже були всі в повітрі. Лише просто вони не знали, куди бити. Вони всі біля нас, от просто вони знали приблизно, де ми. Вони біля нас оце крутилися, крутилися, але вони точно не розуміли, де ми, де підари, куди працювати. Як тільки ми дали, дали координати, то зайняло хвилинку. Вони одразу там раз, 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 і ну, просто ну, молодці. Там так їх рвали, що І вже, але, але ми не, не, ну, це вже потім ми, ді- ми про це дізналися. А до цього ми навіть не розуміли, чи може там взагалі інша ситуація в, в іншу сторону йде, може там підтягується.
Тобто ми не, ми не розуміли, що, що, що коїться, де вони, скільки їх, де вони сидять, в якій хаті. Тому що у нас ж не було ніякого зв'язку. Starlink нам перебило майже, майже одразу і радіо, радійку.
І оце ми сиділи, сиділи, вже просто слухали, як їх б'ють, потім таке затишшя, тиша така сталася. І поч... ми такі вже всі глохли трохи в цьому підвалі від цієї стрільби. І нічого дуже погано чули. І якісь голоса, от Толік каже, я чую якісь голоса, якийсь шум на вулиці. Ми подумали, що може вже якась група підтягнулася, щоб ще раз нас штурмувати. Ну, ми зайняли ті знову позиції, стоїмо біля тих дверей, <laughs> щоб до нас не підійшли.
Потім почули, ну, що нас почали звати, що Янкі, Нафаня, і потім ми вже зрозуміли, що це наші. Група так сам, таких самих пілотів просто з другої позиції підійшла нас забирати, бо ми ж не могли вийти, не знали, що там на вулиці і як.
Це була сусідня позиція якраз, це були мавікісти наші, прийшли з другого батальйону. От, вони до нас прийшли, теж такі молодці рекси вообще, ну, це, ну, це не кожний, не кожен так піде, як вони пішли. Чесно кажучи, там, ну, їм сказали, що підари вбиті. І вони реально пішли і провели зачистку, все перевірили, що нікого немає, і ну, таким чином нас, нас вивели з, з підвалу.
Все добре, потім підійшли до другої позиції, почали заходити в подвір'я, ну, зайшли в подвір'я, підходили до підвалу, і так произошло, що в подвір'я щось прилетіло.
І в цей момент, як ми вже оставалось там, ну, метра, метра до підвалу, там два, вже, мабуть, хтось перший навіть вступав, типа, всередину, і сто двадцятий просто прилітає в таку, в, прям на, на протилежну, там теж хата стояла, і він на, на кут тої хати прям при, при, припадає той сто двадцятий. Я пам'ятаю цю вспишку збоку, мене різко кидає вниз, получається, я впав, бачу, як всі тут попереді мною теж попадали, я, мабуть, останній йшов, замикаючий, типу, в цій колоні, коротше.
І приходить, прилітає прильот, а я цим, в цю мить кричу всім, всі цілі, всі кажуть, да. Я не міг повірити, бо так близько прилетіло. Ну, я кричу ще раз, всі цілі, кажуть, да. Я ще раз, я не міг повірити, бо що реально, там думаю, а потім така думка, ну той, хто не цілий, мабуть, не скаже, що, <laughs> що він може вже мовчить. Забігають всі в підвал. Ні. Дивимося, всі на місці, всі є. Ну, і тоді було зрозуміло, що всі цілі справді.
Перші думки були, це слава Богу, що я живий.
Янкі такий довольний казав, після цього всього, що я радий, що ніхто з нас не встав, ну, не впав в ступор, той шок.
Да, і всі так відпрацювали добре.
Я ще коли бій йшов, я собі так на них дивився і бачу, що просто там, ну, такі рекси сидять. Ну, я, я, в якусь мить я, ну, навіть і сумніву не було, що щось може піти не так. З- Ну, от то, як вони билися. Да. Ну, круті хлопці, так.
Та я теж довольний, що ну, в других, ну, в любій би другій бригаді, мабуть, такого не, ну, не вийшло. А у нас і хлопці допомогли, і. Ну, коротше, всі-всі-всі допомагали.
Коли ти розумієш, що людина не відвернеться від тебе, що вона не десь не застине, вона буде за тебе постійно е, воювати, вона буде постійно за тебе. Оце явний признак побратимства, що ти розумієш, що ця людина піде за тобою, ну, навіть якщо там вона може розуміти, що сама загине. От, ти розумієш, що просто, типу, морські піхотинці – це рекси, от, я з ними хочу бути.
От. Ну, і так історія і закінчилась. На наступний день ми вже виїхали, і на сьогоднішню хвилину зараз готуємось, будемо виходити на днях знову працювати. Це, ну, це, це важко, бо тут дуже-дуже-дуже багато зусиль прикладають росіяни. Ресурсів, е, с- м'яса того лізе дуже багато постійно. Ну, роботи просто валом. Але ми отримуємо задоволення. Нам, нам кайфово.